Ось така неймовірно багата деревинка на вешенки. Ось які вешенки. А це сіренькі вешенки. Вони не такі популярні, але теж це вешенка настояща. От. От зараз цю зніму, як воно получиться. От. Ось. Багата китичка, свіжа, дуже апетитна. Ну, от дві пелюсточки, які теж, ну, я спробую їх тут просто відрізати, щоб залишити те місце, де воно причепилось до дерева. Там ще виросте.